Величезний, величезний, самий величезний привіт самим найкращим анонс а, в магазині АТБ з дев'ятого по п'ятнадцяте включно. Подивимось, які сьогодні знижки. А, точніше, не сьогодні, а які знижки нас чекають з дев'ятого по п'ятнадцяте. З дев'ятого по п'ятнадцяте вересня. І починаємо, як завжди, із ковбаски. А, хочу подякувати, дуже вам дякую за коментарі. Спасибі, вели-, спасибі величезне вам, це для мене, особисто для мене величезна підтримка на сьогоднішній день. І я вам дуже дякую, а, за вподобайки. Ну і завжди, як завжди, буде обзор, огляд, показую регулярну ціну і оголошую, а, та, що буде в акції. Так, ковбаска баликова, своя лінія, а, паличка п'ятсот грамів. І а, в акції буде по сімдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, хороша знижка. Від торгової марки Добров Сервелат. А, так, пакування двісті вісімдесят грамів, дев'яносто шість гривень сімдесят копійок. В акції буде рулет знову курячий від своєї лінії по двадцять три гривні за сто грамів. Своя лінія докторські фірмові, пакування вісімсот двадцять грамів, сто дванадцять п'ятдесят. Ковбаска своя лінія, єврейська, палочка йде на вагу, тридцять сім гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Від торгової марки Добров лікарська ковбаса, пакування п'ятсот грамів, сто дев'ять гривень за пів кілограма. Ікра горбуші, а, ікра, а, ікра лососева сто грамів, ціна сто дев'яносто вісім гривень. Охолоджені крабові палички від своя лінія, пакування двісті сорок грамів, тридцять дев'ять гривень. В акції буде оселедець своя лінія, а, філе шматочки а, в олії пікантний, сто вісімдесят грамів, сорок гривень акційна ціна. Заморожені крабові палички своя лінія двісті сорок грамів, тридцять шість. Пельмені левада з яловичиною та свининою дев'ятсот грамів, сто сімнадцять. І також а, зі знижкою левада пельмені фірмові з яловичиною, а, пакування вісімсот грамів, сто вісім п'ятдесят. Мої улюблені панські, я завжди, коли вони на акції їх купую, а, варю добрий такий добрий, а, бульйон. Ось, і, а, відварюю окремо оці пельмені, потім додаю в бульйон, дуже смачно, ще як зеленушки якоїсь насипати, шістсот грамів, шістдесят гривень.
дев'яносто чотири гривні піца в акції і також мої улюблені хачапурі. Спробуйте, хто не пробував, дійсно смачні, потрібно тільки жовток, триста грамів, сімдесят п'ять гривень зараз в акції. А ось ці млинці для власників карти АТБ за тридцять сім шістдесят. Вибачаюсь, тридцять п'ять шістдесят. Своя лінія триста сімдесят грамів. А хто полюбляє морозиво Хрещатик, усі смаки будуть в акції. Ціна, вага сто грамів, це велике. сімнадцять гривень двадцять копійок. Морозиво каштан від Своя лінія сімдесят гривень, тринадцять гривень. Для власників карти АТБ Радамер сир вагою двісті грамів сімдесят п'ять гривень. І також а, гауда для власників карти АТБ двісті грамів сімдесят одна гривня. Сир пластинками сто п'ятдесят грамів, Маасдам та гауда п'ятдесят шість гривень подорожчав. Минулого тижня був дешевше. Так, сир а, Своя лінія вершковий сто шістдесят грамів та голландський. Також бачу подорожчав, п'ятдесят гривень тепер він в акції. Крем-сир класичний сто тридцять грамів, п'ятдесят одна гривня. І також зі знижкою ось цей крем-сир вершковий з лисичками. А вага сто тридцять п'ять грамів, сорок п'ять гривень в акції. Від торгової марки Молокія кефір густий два і п'ять жиру тридцять сім, вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Для власників карти АТБ сирочки Злагода по чотирнадцять гривень. А йогурти Дольче двісті вісімдесят грамів стаканчик. А усі смаки будуть в акції двадцять п'ять гривень. Кисломолочний сир білоцерківський, нежирний, сорок вісім гривень, усі йдуть по триста п'ятдесят грамів. А також а, зі знижкою буде п'ять відсотків жирності, ціна п'ятдесят три гривні. І в акції дев'ять відсотків жирності, ціна сорок, а, п'ятдесят п'ять, вибачаюсь, п'ятдесят п'ять гривень. Для власників карти АТБ шинка італійська триста сорок грамів, п'ятдесят три гривні. Для власників карти АТБ Руна, фірмовий український соус, чотириста вісімдесят п'ять грамів, тридцять сім гривень. Також зверніть увагу, дуже хороша ціна на цей соус. Від своєї лінії приправа часник гранульований сушений двадцять грамів, тринадцять гривень. Зі знижкою також можуть придбати власники карти АТБ гранолу, фрукти та шоколад від Акса. Пакування триста тридцять грамів, сорок п'ять гривень.
Власники карти АТБ можуть придбати печиво Деліція Прованс з цукром двісті дев'яносто грамів двадцять чотири п'ятдесят. Маршмеллоу своя лінія, ароматизований двісті грамів сорок шість гривень п'ятдесят копійок. І також цей таку саму ціну і така сама вага. Власники карти АТБ можуть придбати Карт Нуар кава вагою сто сорок грамів за сто дев'яносто п'ять гривень. Також зверніть увагу. Господинки, зверніть, будь ласка, увагу, дуже хороша ціна на оцю дуже хорошу приправу, вона дійсно хороша, тут все йде натуральне. А, а, ціна, зараз скажу, і, до речі, вага велика, сорок п'ять і п'ятдесят грамів. І ціна в акції двадцять сім гривень. Соуси для маринування м'яса, теж дуже хороша штука, я вже купував не раз і готував, маринував, дійсно смачні, по двадцять чотири п'ятдесят. Акційна ціна сорок три гривні. Зі знижкою можна придбати паштет, тут є будь-який, і гусячий, і індичий. Ціна сто, вага сто тридцять грамів. Акційна ціна двадцять чотири п'ятдесят. Сардина з добавленням олії від своєї лінії двісті сорок грамів, сорок дві гривні. Сардина бланшована в олії сорок п'ять гривень. Та сардина у томатному соусі своя лінія сорок чотири гривні. Цього разу буде тунець від Deluxe з шматочками в олії та у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів, п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Шпроти від своя лінія двісті сорок грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. І також зі знижкою шпроти маленьке пакування сто шістдесят грамів, також своя лінія сорок шість гривень тридцять копійок. В акції від торгової марки Густо соуси з часником сто вісімдесят грамів. І також сацебелі в акції буде дев'ятнадцять гривень. А цього разу буде в акції кукурудза. На цьому тижні взагалі нічого немає в акції, ні з кукурудзи, ні з горошку. А кукурудза Делюкс триста сорок грамів, сорок одна гривня. Та горошок від Делюкс тридцять шість. Так, в АТБ з'явились нещодавно на поличках зелені оливки без кісточки Делюкс чотириста грамів, шістдесят сім гривень акційна ціна. І також зі знижкою оливки чорні з кісточками та без кісточки, також чотириста грамів Делюкс, п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок акційна ціна.
І хочу вам показати новинку, яка з'явилась у нас на поличці. Це оливки зелені, фаршировані пастою з сиром блакитною, блакитного, а, конс, е, з сиром блакитного, з пастою сиру блакитного. А, зрозумів. А, триста п'ятдесят грамів, щось цікаве. Від приправки, а, американська та мексиканська приправа також буде в акції, зверніть увагу, дуже смачно запекти картопельку з, ціїм, з цими приправами. вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок акційна ціна. Локшина швидкого приготування сімнадцять гривень. Від торгової марки Deluxe буде дуже хороший а, рис, жасмин, кілограм, сімдесят гривень. І також в акції буде рис від Deluxe басматі. Тут також а, кілограм і точнісінько така сама ціна. Нектар від Розумний вибір літровий тридцять одна гривня. І також зі знижкою буде томатний від Розумний вибір. Тут також цілий літр тридцять дев'ять. Для малечі буде в акції капрісон по чотирнадцять гривень двісті грамів. Знаменівська два літри чотирнадцять гривень в акції. В акції буде фанта мандарин два літра тридцять вісім тридцять. І також в акції буде спрайт. Від торгової марки Біола, ківі та полуниця напій два літри двадцять п'ять гривень сорок копійок. Енергетичний хел нуль п'ять тридцять гривень. Пряники «Своя лінія» запорізькі, вага триста грамів, двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Так, ось ці крекери від Рошен будуть в акції. Не знаю, щось я купив, вони мені не дуже подобаються. Може, треба взяти відновити смак. А, вага двісті тридцять грамів, тридцять шість гривень в акції будь-який, будь-який смак. Пакування сто двадцять п'ять грамів, Любімов, сімдесят одна гривня. Мої улюблені зоряні сяйво обов'язково візьму в середу по двадцять сім гривень. А, воздушний повітряний шоколад від Рошен по тридцять гривень будь-який. Також зверніть увагу, дуже хороша економія. Вафлі від Рошен сто сорок грамів по двадцять три гривні п'ятдесят копійок з різними смаками.
Багет від Flint Lobster дев'ять гривень. Чай Tea Moments, чотири улюблені смаки, тут двадцять вісім пакетів, сорок п'ять гривень, акційна ціна. Також пірамідки будуть Tea Moments, а, пакування по двадцять пірамідок, смаки в асортименті, тридцять чотири гривні. А я хочу спробувати оцю новинку і думаю, я її спробую. Як тільки він буде, е, в акції, цей чай Граф, обов'язково спробую. А, так, м'ята та чебрець, мудрість природи, двадцять пакетів, двадцять одна гривня. двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, вісімнадцять трав. А Якобс капучино зі смаком мілка, пів кілограма, сто сорок шість гривень, також хороша, бачу, знижка. Кава Якобс Монарх двісті грамів, двісті п'ятдесят гривень. Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів, триста три гривні. Нескафе Голд у склі сто дев'яносто грамів, двісті вісімдесят п'ять гривень, двісті п'ятдесят гривень. Чорна карта Голд сто двадцять грамів, сто двадцять три гривні. Чорна карта Арабіка двісті грамів. І також в акції буде для турки двісті п'ятдесят грамів. Вони будуть в одній акційній ціні сто двадцять одна гривня. Повна діжка, м'яке двадцять сім п'ятдесят. Вибачаюсь, двадцять одна гривня сімдесят копійок. Також в акції буде Злата Прага нуль п'ять, двадцять два п'ятдесят. Пиво Жашківське, м'яке, а, літр вісімсот, сорок одна гривня сорок копійок. Опілля віденське, літр сто, сорок чотири сорок. Вибачаюсь, тридцять чотири сорок. Я ще нічого не пив, а тут на пиві вже <laughs> цінники плутаю. тридцять п'ять гривень тридцять копійок Титан літровий. Оболонь традиціональне тридцять вісім гривень півтора літрове. В акції буде Бронкс по двадцять сім п'ятдесят. Від своєї лінії папір туалетний чотири штуки двошаровий, тридцять сім гривень, подорожчав. Серветки паперові сто п'ятдесят штук від своєї лінії, двошарові, двадцять дев'ять гривень будуть в акційній ціні.
Містер Пропер для підлоги сто тридцять гривень, акційна ціна літр. Шукаю Онікс, ось він, Сантрі гель, універсальний літровий, також в акції. п'ятдесят одна гривня літр. Для посуди мити дитячий посуд п'ятсот грамів, двадцять дев'ять гривень. Господинки, зверніть увагу, гель для прання універсальний Power Wash Deluxe вагою два кілограма, вісімдесят чотири гривні. А ось такий Онікс гель для прання, тут чотири кілограми, можна придбати за сто сорок чотири гривні. Також зверніть увагу. Універсальний для прання. Так, моє улюблене мило Safeguard. Також буде в акції двісті двадцять грамів, шістдесят три гривні. Ну і давайте подивимось на а, корм для пухнастиків. Пауч-пакет Мяу по дев'ять гривень шістдесят копійок. Фелікс по дванадцять гривень. І корм Оптіміл сімсот грамів, сухий, сто сімдесят сім гривень. Хочу вам побажати економних покупок. Всього вам найкращого. Зустрінемось вже скоро у наступному відео.